Що це не вийде просто так. За це потрібно боротись. Боротись і по іншого шляху немає. Вчора я привітав ввечері, коли зійшла зірка, перша зірка з Різдвом вас всіх, пройшовся по Майдану. Зайшов, е, поїв, поїв куті, так багато з'їв. <laughs> Е, пройшовся, поспілкувався з людьми, і всі кажуть, єдиний кандидат. Нам потрібно об'єднатись. Прості речі, які лежать на поверхні. Тільки об'єднавшись, ми можемо отримати результат. Якщо б на Майдані тут була одна людина, якщо дві, три, сто, тисяча, десятки тисяч, сотні тисяч людей, коли ми об'єднуємося, ми сила. І тому ми впевнені, що об'єднавшись, всі українці, ми можемо перемогти і втілити наші мрії. Об'єднавшись не тільки на Майдані, об'єднавшись в політиці, об'єднавшись і висунувши єдиного кандидата, ми знаємо, тільки в цьому разі ми можемо перемогти цю владу, яка на сьогоднішній день сконцентрувала великий адміністративний, фінансовий медіаресурс. І тільки об'єднавши наші мрії, мрії жити в сучасній країні, європейській країні, ми можемо здійснити нашу спільну мету – жити в європейській, сучасній країні, де кожен українець може впевнено дивитись в завтрашній день. Я хочу побажати кожному з вас ще раз, щиро, від щирого серця, гарних свят, здоров'я, бажання і втілення мрії в життя. Тільки разом. Дякую і ще раз зі святом.
Дякуємо Віталію Кличку. Шановна громадо, і перед тим, як в нас зараз наші гарні хористи вам поколядують і будуть величати нашого Спасителя, у мене велике звернення до діток. Шановні дорогі дітки, по-перше, велике прохання не губитися. Якщо ви відірвалися від ваших батьків, дідусів, бабусів, то обов'язково йдіть сюди до нашої сцени. Вже знайшовся? Як тільки я хотів сказати, щоб Семен знайшовся, бачу, він вже в дідуся на руках. Слава Богу, молодець. Але